Вітаю, мої найкращі глядачі. Я гуляю. Прийшла сьогодні з роботи, виспалась. Принесла готову ковбаску додому. Макарошки зварила і відпочиваю. Нічогісінько не робила. П'ю дуже класну штуку. Лимонад з базиліком і смородиною. Прикольна штука. На вулиці вже попахує осінню. Вже з'являються сухі листочки на землі. Скоро осінь, але я її дуже люблю. Це моя улюблена пора. Я дякую, що ви заглянули. Бажаю вам спокійної ночі, солодких снів. Всім доброго раночку. Новий день. Я почала його з приємностей, друзі. Іду на манікюр. Ось такий в мене французький цього разу. Ну, за 25 днів, раз в 25 днів хожу я, звичайно, що відростає, стираються кінчики, і треба його оновлювати. Інакше можна і зламати ніготь. І виглядає він так не дуже красиво. Тому кожних 25 днів я ходжу і оновлюю свій манікюр в обов'язковому порядку. Що там? Манікюр, ну, педикюр рідше трошки, манікюр, перукарня, в щомісячному списку витрат, в обов'язкових витратах, так як платити за квартплату, кабінет, поповнення мобільного, інтернет, отак і так. Манікюр, педикюр, депіляція, зачіска. Це те, без чого неможливо вже мені принаймні обійтися. Те, що вже багато років мусиш за своїм тілом трохи доглядати. Так що отак. А далі подивимося, як мені. Я ще сьогодні маю там деякі справи на 17 годину піду, то подивлюсь, що я встигну вам зняти ще до цього часу. Так, друзі, я вдома. Там на фоні дівчина миє посуд, але я вже хочу вам сказати, по-перше, показати вам свій манікюрчик. Ось такий він в мене цього разу.
Такий молочний насправді. Молочний. І, друзі, я купила кілограм фаршу і купила фарш у нас сьогодні 165 гривень. Новий магазин відкрився біля нас, я вирішила спробувати. Тому що я купую завжди 169, а це 165. На вигляд ніби непоганий фаршик, свіженький. І купила дріжджі знову. Духмяна хата, не пузата. Духмяна хата. Бачите, які нігті. Ось такі. І що я хочу зробити? Завтра раненько я встану в 6 годин, поки до села, я хочу з того тіста світязького, з якого я робила пончики, зробити пиріжки. Смажити буду їх на пательні. Просто зроблю в другій формі і зроблю з м'ясом. Цибульки додам гарненько. От, можливо, пересмажу цибульку, фарш і зроблю з м'ясом пиріжки. Покажу вам все. Ну і слухайте, вчора думала, буду поперу тюль і вікно помию, але ж сьогодні ж свято, друзі, я вас вітаю з Успінням Пресвятої Богородиці, нехай вона вас оберігає, і всіх нас, і всю Україну. Нехай всі ми будемо під її покровом. І що ж, в мене звільнився час. У мене є 2 години до 17 години. Що ж мені робити? Просто відпочити чи що зробити? Може, так і зроблю. Поп'ю зараз кави і з'їм морозиво, тоді побачу. Так, їм ТМ львівське. Біленьке, слухайте, таке розтале. Десь, мабуть, тільки привезли. Дуже м'якеньке. Я не люблю такого. Але вже ладно, з'їм. І кава <laughs> друга. Треба щось з цим робити. Треба щось з цим робити, тому що, ну, кава дві на день — це не дуже ок. Треба на чай зелений переходити. <coughs> Другий раз маю на увазі. Зранку випити одну. Я колись пила одну чашку в день. Це навіть не колись, а рік назад. Це буквально за рік мені щось, не знаю. Щось сталося. Саме смачне морозиво — це біленьке. Це М-ка львівська. Саме смачне. Смакота. Так, мої хороші, я не понабирала цього тижня Їхала ж не машиною, не понабирала кабачків, можна було набрати, зробити кетчуп. <clears throat> Можна було набрати яблук, спекти пиріг. Я думала, спечу той пиріг з меренгою. Потім думаю, ну що ж я буду купляти яблука, як є яблука даремні в селі. Не буду купляти принципово. І тепер нема мені контенту, нема що знімати на роботу. А ті справи, по яких я хожу, це вам сюрприз. Я не можу сказати поки що. Я готую вам сюрприз. Я вам колись сказала, що я готую вам, що я інтригантка. Оце. Ждіть, ждіть. Розкажу через трохи. І те, куди я хожу, забирає в мене теж час, який я могла б Ютубу присвятити. І отак якось виходить. Я зараз, мабуть, знаєте, що зроблю? Маю ще два кабачки. Ой, фу, два баклажани. Маю ще два баклажани. І білий, і чорний. Треба їх теж посмажити з чесничком, зробити з майонезом. З'їсти, щоб не пропадали. Я на другий тиждень, як все буде добре, знайшла рецепт дуже схожий, отакі баклажани з майонезом на зиму. Я вам казала про них, що рецепт, який треба тримати в холодильнику, але я їх візьму просто в банках, добре проварю довго і трошки поставлю в холодильнику, трошки винесу в свою шафу при плюсовій температурі, попробую зберігати, проведу експеримент. І може тут сісти мені на кето, я собі думаю, трошки поправити здоров'я, бо як в мене щось таке вилазить всяке. Там через 2 тижні мені будуть робити деяку процедурку, таку невеличку операцію. Ну, взагалі, коли такі головні болі, якісь віруси чіпляються, по-перше, треба на кето сісти, а по-друге, треба вже мені на ставок ходити. Ну, ще рано, ще жарко.
Але я вже заскучилась за ставком. Нові люди, хто в мене є, нові підписники, вас багато. Я моржую, і коли починаються холоди, от як тільки я вдягаю на себе куртку, то це ознака того, що вже пора йти на ставок моржувати. Коли вода холодна, я тоді чим холодніша вода, тим кайфовіше. І вже мені хочеться, не вистачає отого такого позитивного стресу, адреналіну хорошого. Скоро вже картоплю будемо вибирати. Я думаю, що вже качани є, кукурудзяні. Вже минулого тижня вони такі були на підході. Я думала, що цього тижня вже вони мають бути. А персики досі повпадали. Минулого тижня були зеленкуваті, а цього тижня можуть впасти, вже таке не раз було. Що були зелені, через тиждень я приїхала, вони вже лежать на землі, підгнивші. Все, друзі, допиваю каву зараз, передягнуся і зроблю баклажани. А тоді піду по справах. Все, нема вам що зняти сьогодні, мої хороші. Нема вам що зняти. Але ну як є, що відбувається в житті, те й показую. Скільки ж того дня? <laughs> 24 години в сутках, нема більше. В добі все мене є люди виправляють. Мої русизми виправляють. Не в сутках, а в добі. Доба має 24 години. Все, іду я передягаюся і зроблю баклажани.
Так, дівчулі і хлопчулі, хто не бачив, смажу цибулю разом з баклажанами одночасно до золотистого кольору. Далі посолила, поперчила, додала майонез, часник і в самому кінці можна додати зелень, якої в мене нема, навіть треба. У мене сьогодні буде так. Все перемішую і дотушую під кришечкою. Я згадала, що в мене ж є заморожена зелень, можна її додати.
А ще в мене є хліб, який причерствів, якому я не дам пропасти. Я поставила гріти пательню і зараз посмажу гріночки. І натру їх чесничком.
Друзі, ось така гірка гріночок з часничком і баклажанчики. Можна їх покласти на грінки, якщо діти захочуть, з чаєм. Захочуть, нехай їдять окремо. Ідея вам для сніданку чи для вечері, будь ласка, користуйтесь. І для себе я на вечерю зробила дві гріночки без часника, так як я ще йду спілкуватися з людьми. Поклала собі для гостринки перчик, гірочок в прикуску. Ну що ж, друзі, вечеряю. Ви чуєте цей хруст? Напишіть, чи ви любите гострий перець. Я його обожнюю. Це не просто смачно.
Хотіла похрумати, щоб і вас змотивувати. Загляньте в свою хлібницю, якщо у вас є там хліб, підсушіть його, можна без олії. Ну, я от дві гріночки цих доїм і все. Остальне будуть діти. Стасік прийде голодний з вечері, з роботи буде вечеряти. Соня. А я піду, друзі, далі працювати над проєктом, який я вам готую з травня місяця. Я сподіваюся, що я вас скоро здивую приємно. Зараз потрачу свій час, енергію, різного роду ресурси, щоб потім вас, сподіваюся, здивувати. Я вам дякую за цей перегляд, за підтримку, за добрі коментарі, за те, що ви написали добрі коментарі, де я читала вірш. Мені дуже приємно, що вам подобається. Знаєте, я чомусь не читаю, от люди читають на своїх домашніх відео вірші, а я якось, ви знаєте, мені хочеться вірш прочитати під відповідну якусь атмосферу, картинки якісь красиві. Тобто мені хочеться, щоб це було окреме відео. Ну, але поки що так. Я буду думати над тим, що ви просите мене читати, що вам подобається. Мені, правда, дуже приємно, що ви оцінили. Гарного вам вечора, дякую Збройним силам. Молимося за ті, як то українською буде, передумови, які є для того, щоб війна закінчилася. Нехай зійдуть, я не знаю, всі ангели, всі боги, нехай Всесвіт нас почує, нехай все буде у всіх нас добре. Любові вам, злагоди, тепла, добра і всього самого світлого. До нової зустрічі. До побачення.